Після капітуляції Німеччини японський уряд заявив про наміри продовжувати бойові дії, незважаючи на те, що Японія залишилася одна проти країн антигітлерівської коаліції. Чи хтось міг припустити, що США зважиться використати ядерну зброю, щоб утихомирити японців, вперше в історії людства? У серпні 1945 року стратегічний бомбардувальник Б-29 Елона Гай скинув на японські міста Хіросіму та Нагасакі атомні бомби «Малюк» та «Товстун». Підготовка до першого у світі атомного бомбардування стартувала ще до початку Другої світової війни у рамках так званого проекту «Манхеттен». У 1939 році Альберт Ейнштейн відправив чинному президенту США Франкліну Рузвельту лист з проханням звернути увагу на діяльність нацистської Німеччини, яка веде активні дослідження ядерних реакцій і займається розробкою ядерного озброєння. Ініціаторами написання цього листа стали угорські фізики-емігранти Лео Сілард, Юджин Вігнер та Едвард Теллер. Ейнштейн оцінив небезпеку ситуації і склав лист. Саме його ім'я мало надати цьому зверненню вчених більшого авторитету. Отримавши листа у листопаді 1939 року, Рузвельт зібрав урановий комітет, який розпочав роботу над власним ядерним проектом. Президент віддячив Ейнштейну за надану інформацію про плани нацистської Німеччини. Надалі вчений не брав жодної участі у роботах над атомними бомбами, а згодом навіть шкодував про відправлення цього листа. З очевидних причин Манхеттенський проект, який з'явився як продовження досліджень уранового комітету, мав статус державної таємниці. Співробітники розвідки та ФБР усіма силами намагалися вберегти дані не тільки від нацистської Німеччини та Японії, а й від союзників, зокрема від СРСР. Американці побоювалися, що вчені Радянського Союзу скористаються їхніми знаннями. Незважаючи на всі заходи безпеки, радянським атомним шпигунам таки вдалося видобути цінну інформацію. Серед найуспішніших шпигунів були Клаус Фукс, Гаррі Голд та Теодор Холл. Холл був офіційним учасником Манхеттенського проекту. В 1944 році він передавав креслення плутонієвого товстуна Компартії США, використовуючи псевдонім Млад. Його викрила американська контррозвідка, яка працювала у рамках проекту Венона. Оскільки діяльність цього проекту залишалася засекреченою аж до 1995 року, США було неможливо засудити Холла за шпигунство, тому молодого фізика просто звільнили. Клаус Фукс і Гаррі Голд діяли спільно. Фукс брав безпосередню участь у дослідженнях критичної маси урану та поділу ізотопів, працюючи у групі Рудольфа Паєрлса 1941 року. Ще на початку війни він вийшов на радянських військових розвідників і почав передавати відомості про прогрес у галузі розробки ядерної зброї. Далі він передавав через Гаррі Голда, європейського іммігранта з Російської імперії, який працював на радянську розвідку з 1934 року.
Обидва шпигуни були переконаними комуністами і вважали, що атомна бомба має належати всьому світу, а не лише Заходу. Незважаючи на цінну інформацію, отриману з рук Фукса і Голда, Радянський Союз відмовився визнавати їх своїми агентами. ФБР та Мі-6 успішно встановили їхні особи та засудили за військове шпигунство. Робота над проектом Манхеттен проходила одразу у кількох установах на території США та Канади. Найважливіші етапи робіт проводилися у лабораторіях Окріджа, штат Теннессі, та Лос-Аламоса, штат Нью-Мехіко. Національна лабораторія Окрідж служила центром з виробництва та збагачення урану. Над принципом дії, дизайном та безпосереднім складанням атомних бомб працювали вчені лабораторії в Лос-Аламосі, який знаходився досить далеко від інших населених пунктів. Перше у світі випробування ядерної бомби і також відбулося у штаті Нью-Мехіко за 300 кілометрів від Лос-Аламоса на полігоні Аламогордо. Вченим довелося багато експериментувати, щоб знайти відповідний спосіб збагачення урану, тобто поділу ізотопів, із яких складається природний уран. Застосування найпростішої і очевидної технології – центрифуги, що розділяє ізотопи за рахунок різниці в їх вазі, не показало очікуваних успіхів. З цієї причини фахівці були змушені звернутися до більш обіцяних, але не менш проблемних методів – електромагнітного поділу, газової дифузії та термодифузії. В результаті фахівці проекту Манхеттен зупинилися на технології газової дифузії ізотопів урану, і в Окриджі було побудовано найбільшу у світі установку зі збагачення урану К-25, яка споживала близько 10% усієї електроенергії США. Отримання ізотопу плутонію-239 не викликало особливих складнощів. Проте наявність в його домішку плутонію-240, схильного до спонтанного поділу, змусило вчених попітніти над схемою детонації плутонієвої бомби. Ідеальна для уранової бомби гарматна схема не підходила для плутонію. Запасів уранового ізотопу вистачило б лише на одну бомбу, а плутонію-239 було достатньо, тому учасники проекту Манхеттен вирішили не відмовлятися від плутонієвої бомби. Створення нової імплозивної схеми вимагало величезної кількості розрахунків. Щоб прискорити процес роботи, уряд США замовив цілий загін ЕОМ IBM 601. Таким чином не припинялася робота і в інших ядерних центрах США та Канади. У проєкті було задіяно майже 129 тисяч осіб, серед яких були вчені, будівельники, військові, оператори тощо. Станом на 1945 рік загальна вартість проекту «Манхеттен» склала 1,9 мільярда доларів. З урахуванням інфляції ця сума перевалила б за 20 мільярдів доларів. Як ми вже згадували раніше, робота над проектом «Манхеттен» відбувалася одночасно в кількох локаціях. Свою назву цей проект отримав через те, що керівництво країни намагалося приховати призначення величезної структури.
Спочатку у складі армії США було сформовано так званий Манхеттенський інженерний округ, яким керував генерал Леслі Гровс. Проект отримав назву «Розвиток альтернативних матеріалів», але так і не прижився, тому для позначення проекту почали використовувати словосполучення «Манхеттенський округ». Згодом стало очевидно, що розмах проекту потребує великої кількості лабораторій, баз і полігонів, тому інженерний округ під командуванням Гровса вивели з Манхеттена, проте назва залишилася незмінною. Дещо пізніше для стислості з назви проекту вилучили слово «округ», і навіть в офіційних документах він став значитися як Манхеттен. Незважаючи на найсуворіші заходи безпеки, під час Манхеттенського проекту на робочих місцях загинуло понад 20 людей. Хоча всі співробітники ядерних об'єктів, особливо вчені, добре знали про небезпеку ядерної енергії, це не вберегло їх від смертельних інцидентів. З двома нещасними випадками виявилася пов'язана плутонієва куля масою 6,2 кг, яка отримала прізвисько «Заряд Демон». Його використовували в експериментах вже після скидання бомб на Хіросіму та Нагасакі. Перший нещасний випадок стався у 1945 році з молодим вченим Гаррі Дагляном. Даглян проводив експеримент із вивчення відображення нейтронів. У ході експерименту він додавав блоки карбіду вольфраму, відбивача нейтронів, у загальну конструкцію, яка поступово наближала ядро плутонію до критичного стану. У якийсь момент він упустив один із блоків прямо на плутонієву кулю, що призвело до його критичного стану. Молодий фізик отримав смертельну дозу опромінення та помер через 25 днів від променевої хвороби. Через рік цей же шар погубив і другого вченого Луї Злотіна. Злотін проводив демонстрацію надзвичайно небезпечного досвіду іншим вченим. Цього разу плутонієве ядро помістили між двома берилієвими напівсферами, які також були відбивачем нейтронів. Повне з'єднання напівсфер привело плутоній у критичний стан, тому Злотін утримував невелику щілину між напівсферами за допомогою звичайної плоскої викрутки. Якоїсь миті викрутка зісковзнула, і півсфери різко зімкнулися. Хоча фізик зреагував майже миттєво та збив верхню півсферу, він отримав величезну дозу радіації та помер через 9 днів. Доля Злотіна, що був поруч із зарядом демоном, була вирішена наперед, проте його дії зупинили ланцюгову реакцію в ядрі плутонію і врятували життя інших людей, присутніх на демонстрації досвіду. Через півтора місяці після другого нещасного випадку злощасну плутонієву кулю використовували в атомній бомбі Абле, другому тесті ядерного озброєння США. У досвіді про проведення випробувань було зазначено, що ефективність Абле помітно зросла порівняно з Малюком та Товстуном завдяки численним експериментам щодо відображення нейтронів. Перше в світі випробування ядерної зброї на полігоні Аламорго під кодовою назвою Трініті відбулося в найсуворішій секретності. У ході випробувань на безлюдній території підірвали бомбу близнюка плутонієвого товстуна «Штучку». Тест пройшов на ура і ознаменував початок атомної ери. Проте керівництво країни дещо сумнівалося в успіху випробувань та заздалегідь вигадувало спроби приховати його наслідки від власних співгромадян та преси. Виходом для них стала своя людина в газеті New York Times Вільям Лоуренс, завданням якого було складання кількох варіантів прес-релізів. Лоуренс написав 4 повноцінні прес-релізи. Один з них описував найгірший варіант розвитку подій, включаючи інструкції з евакуації населення з навколишніх населених пунктів і навіть порожню сторінку для списку загиблих. На щастя, побоювання керівництва країни були марними, тому державна преса отримала інформацію про вибух на складі боєприпасів, де зберігалася велика кількість вибухових речовин та піротехніка. Після реалізації головної мети проекту «Манхеттен» багато вчених серйозно замислилися над тим, якими можуть бути наслідки подальшого розвитку ядерного озброєння. Саме бомбардування Хіросіми і Нагасакі стало приводом для заснування бюлетеня вчених-атомників, в якому щомісяця публікувалася інформація про розвиток та небезпеки ядерної індустрії. Метою засновників бюлетеня було привернення суспільної уваги до лякаючих реалій атомної ери та її далекосяжних наслідків. У 1947 році творці бюлетеня заснували годинник судного дня, який відображає ймовірність глобальної техногенної катастрофи внаслідок застосування ядерної зброї. Манхеттенський проект залишається у пам'яті людей навіть через багато років після його скасування. Цьому сприяють численні документальні та художні фільми, книги, музичні твори і тому подібне. Першим фільмом, що розповідає про діяльність вчених та військових у рамках проекту «Манхеттен», стала документальна драма «Початок кінця» 1947 року. Зображені у фільмі події були надто далекими від істини і нав'язливо перепліталися з любовною лінією. Понад 40 років на американському телеканалі CBS вийшов набагато правдивіший документальний фільм під назвою «День перший», в якому докладно описували політичну та організаційну складову Манхеттенського проекту від листа Ейнштейна Рузвельту до скидання бомби на Хіросіму. У 2008 році проект «Манхеттен» певною мірою став частиною кіновсесвіту Марвел, коли Тоні Старк, він же Залізна людина, згадав про роботу свого батька над ядерним озброєнням у роки Другої світової війни. Книга «Лос Аламос» про шпигунів Другої світової, які передавали дані про ядерні розробки, стала бестселером у 1997 році і принесла велику популярність і нагороди своєму автору Джозефу Кеннону. У 2014 році Тараша Несбіт опублікувала книгу «Дружини Лос Аламоса», в якій розповідається про роль жінок-вчених у Манхеттенському проєкті, а також про їхнє життя в секретному військовому містечку.